Я з тих жінок, з якими живуть, бо так зручно, бо не трапилася та єдина, або ніхто не хоче інший жити, от я й пригоджуся, так би мовити, запасний варіант. Було у мене раз в житті, коли я думала, що мене люблять, а я була так, аби не самому бути. Далі мені той чоловік перелічив, що зі мною не так, і не оминув, знаєте, жодної дрібнички. А я навіть не змогла йому гідно відповісти, зіпсувати його речі, викинути вудки чи заплутати снасті. Вернулася до материного дому і ходила, мов у воду опущена кілька місяців. Так, я не красуня, але ж я людина, то чому так люди до мене ставляться, якщо я намагаюся бути з усіма доброю? Навіть мама моя каже, що я занадто добра, а вона ж не збреше, бо саме я їй допомагала молодшу сестру забезпечувати усім, і досі їй вже дорослі допомагаю та її дітям. Бо треба вміти дряпатися, каже мені подруга. Там не додала, там не доважила і вже маєш копійку. Я не хочу так робити, моя совість має бути чиста, кажу я їй, а вона лиш спльовує. Так, не вмію я жити в такому світі, де один одного хочуть обдурити, використати, а потім без жалю покинути. Вже краще самій жити. І так я дожила до своїх п'ятдесяти трьох років, коли зустріла цього чоловіка. Він купив у мене яблук і пішов, а гаманець у нього випав чи з кишені, чи з пакета. Я підняла та гукала його, але він мене не чув. Тоді я подумала, що згадає, і вернеться до мене, бо ж у мене купував яблука. Але чоловік не приходив того дня. Я прийшла з гаманцем додому і порахувала, що сума була дуже пристойна. Виходило пів моєї місячної зарплати. Так і кортіло мені сховати гроші, витратити гроші на себе, але ж... А як дізнається, а як у нього діти малі чи собака голодний вдома. Понесла я гаманець на роботу, і таки прийшов той чоловік. Я йому віддала гаманець, і він дуже зрадів. Знаєте, така рідкість, що ви віддали мені гроші, там аванс мій. Думав вже позичатися в когось. І так став Вадим моїм постійним покупцем, бо я не хотіла брати винагороду, тому він купив мені шоколадку і відтоді купував у мене продукти. Ми перекидалися кількома словами, і він йшов далі по своїх справах. Скоро я дізналася, що він живе з мамою, має собаку, тут я вгадала, і не був одруженим. Я розказала, що теж сама і живу з мамою. Ми усміхнулися один одному, і я дуже надіялася, що він теж подумає про те, що ми могли б зійтися. Але час йшов. Осінь змінила літо, далі настала зима, а Вадим і далі нічого не говорив про побачення, і я змирилася з тим, що нічого у нас не вийде. А потім він перестав приходити, і я взагалі пала духом. Він казав, що наче його боліло горло, але ж не тиждень уже. Думала я довго і таки наважилася піти до нього додому, бо знала, що він живе в особняку біля центральної бібліотеки.
Пес на мене загавкав, але я відкрила ворота і постукала в двері. Ніхто не відповідав, і я їх відкрила. Було чутно, що двоє людей кахикають, і я зрозуміла, що вони просто застудилися. Ви б бачили, який Вадим був радий моєму приходу. Я вже не можу вівсянку їсти, казав він, наминаючи суп, який я нашвидкоруч зварила. Піду маму нагодую. І так я почала про них піклуватися і залишилася у них жити. Свекруха у мене чудова, весела і добра. Вадим виправдав всі мої сподівання на хорошого чоловіка, а собака любить мене, напевно, більше за всіх, бо я завжди приходжу з роботи з гостинцем для нього. Так, що якби не мої принципи, то не бачила б я свого щастя. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.